Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. За визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, психічне здоров'я – це стан добробуту, при якому кожна людина може реалізувати свій власний потенціал та впоратися із життєвими стресами, продуктивно і плідно працювати, а також робити внесок у життя своєї спільноти. Але у наш час дуже важко залишатися продуктивним постійно. Сьогодні у студії 9 каналу психологиня та психотерапевтка Еліна Карепова. І ми поговоримо саме про психічне здоров'я. Вітаю вас, пані Еліно.
Вітаю.
Чому важливо дбати про психічне здоров'я?
Ну, це така база, насправді, тому що коли людина має психічне здоров'я, вона має все інше. Да? Але в наш час дійсно важко визначити ту градацію психічного здоров'я, бо все одно ми постійно підвергаємося стресам певним. Коли ми говоримо про психічне здоров'я як таке, воно може бути трошки різне. Ми можемо таку шкалу, да? Рівно це коли все нормально. Ми прокидаємося, йдемо на роботу, робимо якісь свої справи. Ну, це таке наше буденне життя. Коли щось гарне, воно покращується, да, щось негативне, воно знижується. Але це є норма, так? Але коли людина переживає дуже великі стреси, велике навантаження, психологічне навантаження, то це буде впливати на здоров'я не тільки ментальне, але й фізіологічне. Тобто, наприклад, це може бути постійна дратівливість, це може бути конфліктність, це може бути невміння адаптуватися у певних обставинах життєвих, так, або у певних ситуаціях, або банально постійні захворювання, наприклад, коли вона починає вже хворіти через те, що дуже велике навантаження, втома впливає на організм, а організм не витримує і каже, так, все, тепер ми будемо відпочивати, тепер ми нікуди не будемо йти, і людина захворює. Тобто, якщо можна так виділити, напевно, якщо людина жила певним чином, і в неї була якась там стабільність, і після там якихось подій або в якийсь період різко змінюється щось у здоров'ї, у відносинах, у роботі, наприклад, дуже різко, то це може свідчити якраз про емоційне вигоряння, про те, що нервова система, психіка не справляється з цим. Зараз цього насправді дуже багато через те, що загалом є дуже велике навантаження на суспільство в цілому. Тобто люди так раніше не жили. За 2 роки ми вже ввійшли у хронічний стрес. Тобто ми його вже не відчуваємо. Це фоновий стрес.
Ну, не так гостро, так? Звикаємо до нього.
Це вже така наша буденність, але люди, які виїжджають за кордон, чи то відпочивати, чи то в якихось мандрівки, чи просто по роботі, вони дуже сильно відчувають оту різницю між швидкістю життя Українців і там європейців, наприклад. А між очікуваннями, між реакціями, наприклад, коли людина виїжджає, то там будь-які там звуки, в нас всі реагують, що це, а там не реагують.
Там ні, так.
І цього дуже багато, дуже багато змін, які ми вже не помічаємо. І люди, які навіть там не соприкасалися з війною так сильно, не були у зоні бойових дій, вони зараз будуть спілкуватися з тими, хто з цим там був, наприклад. І ми ж не можемо зараз, зустрічаючи людину, чи то на роботі, чи то в магазині, відреагувати, а ця людина там мала травматичний досвід або не мала, і ті ж військові те ж саме. І через це дуже багато напруги у стосунках, тому що ми не зовсім розуміємо, але наші реакції змінюються. Якщо зараз так подумати, а як змінюється наша реакція? Якщо буде який різкий звук, яка буде перша реакція?
Ну, так, звісно, людина перелякана чи щось.
Фізіологічна. Перелякана, вона може вздригнутися, вона може побігти, подивитися, що там, то тут вже буде реакція індивідуальна, хто як реагує, але це не буде просто так, ну там щось бахнуло, ми не будемо на це дивитися.
Да.
Так? І це такі маленькі ознаки, які ми не помічаємо, але вони є, тому піклуватися про себе, давати собі якісь паузи, думати взагалі, як я зараз, це дуже важливо саме сьогодні.
А ну, чому важливо? Як, я так розумію, ну, можливо, це психосоматичні якісь захворювання можуть там виявитися.
Угу.
Як оце побачити, щоб це не перейшло в хворобу?
Угу. Ну, по-перше, ми дивимося на свій стан загалом, так? Тобто, якщо людина просинається і вона не відчуває, що вона поспала, то це вже про вигоряння. Якщо є зниження концентрації уваги, це також про втому і про вигоряння. Це можна, я завжди приводжу такі приклади, наприклад, зробити собі 5 чашок чаю або кави і забути їх випити, і вони будуть розставлені по всій хаті. Це може бути, коли ми повертаємося і наша увага, тобто щось не доробили, щось не встигаємо, постійно оця гонка, так? Це про спілкування з людьми, наприклад, якщо підвищується дратівливість. Якщо раніше мене це не турбувало, якщо раніше я нормально з цією людиною спілкувалася, це у сім'ї зараз дуже часто, тобто там діти не слухалися, хтось там вчився, не вчився, це було нормально, ну, якось, так? Ми якось з цим могли справлятися, то тепер це все, це вже край, ми то або розводимося, або там щось таке робимо, або дітей починаємо виховувати. Тобто це про те, що ми вже не впораємося з тим, що було раніше.
Це показник.
Це показники і це про те, що треба трошки, напевно, відпочивати. А якщо людина продовжує так, ні, я сильний, я справлюся, я йду до кінця і так далі, то це може перерости дійсно в якісь вже більш серйозні наслідки.
А як сформулювати, що таке емоційне вигоряння?
А це коли наша психіка втрачає змогу до відновлення. Наприклад, якщо у вас був такий складний день, Було багато чого, ви відчуваєте втому, втомилися, поспали і прокинулися, все гаразд. Ну, відпочили. А нервова система так влаштована, що вона відновлюється. Якщо є емоційне вигоряння, тобто якщо таких днів було дуже багато, а ми таке зараз маємо. Якщо через сирени, наприклад, людина не висипається постійно, да, бо є люди дійсно, які просинаються, і поки не буде відбою, вони не засинають знову і так далі. Тоді можна спати 12-20 годин, але відчуття того, що відновилося, виспалося, немає.
Цього немає.
Це і є про вигоряння в тому числі. Це коли ми не можемо відпустити певні думки. Тобто є певна тривога, яку ми не можемо, ми вже перевірили, да, що все в порядку, ми вже знаходимося там в тому бомбосховищі, чи ще десь, а немає відчуття, що все, я все зробив, да, ще хочеться щось таке зробити. Тобто це неможливість зупинитися в певному моменті. А також це може бути про роботу, коли ми працюємо, працюємо і приходимо додому, і ми не можемо відключити, що ми працюємо, ми продовжуємо ці думки, вирішування питань, це все, тобто ми не переключаємося на відпочинок. Тобто, якщо так метафорично, то це певний тумблер, який перестає у певний час працювати, тобто ми не зупинаємося.
Перегорів. Да. Вигоряння.
Перегорів, заклинуло, і все, ми біжимо, біжимо, ми не можемо зупинитися. І тоді це вже може бути певними психологічними техніками, але якщо це дуже сильно, то це може переростати і в депресії, і в певні стани, де вже треба щось приймати і допомагати більш радикально, тому що зараз у період війни немає такого, як правильно, неправильно. От треба щось швидко зробити, щоб воно налагодилося. Тому зараз запитів до психіатрів значно більше.
Ну, ви сказали про психологічні якісь вправи, да, чи як, що треба робити, щоб підтримати себе?
Угу. Ну, по-перше, це взагалі є таке питання, а взагалі як я зараз?
Угу.
Тобто давати собі певний час на те, щоб зупинитися. Тобто, наприклад, зранку можна робити певні ритуали. Тобто, щоб не трапилося, в мене там є чашка кави, так? Або там щось робити для себе в незалежності від того, що трапляється. Бо зараз дуже багато нестабільності, постійно щось змінюється і нам треба підлаштовуватися. Наша нервова система, вона насправді лінива дуже. І якщо щось змінюється, то це достатньо, ну, напруження ще більше.
Угу.
Так?
Ну, це стрес додатковий.
Це додатковий стрес, і знов адаптуватися, знов щось робити, ну, це дуже складно.
Да, нові умови.
Тому брати собі щось, що точно я знаю, що буде, так? Щось таке дуже передбачуване, але просте, те, що зараз можна буде зробити. А дуже багато людей в стресі, вони не їдять, вони не п'ють, вони, ну, про себе не піклуються фізіологічно. І от про це подбати, це простіше, аніж сказати собі, там, не хвилюйся, наприклад.
Коли є ну, дуже велика тривога, да, просто попити водичку, просто брати з собою ту водичку, так, і коли її пити, відчувати, яка вона там тепла, прохолодна, там, ну, трошки так взагалі, яка вона.
Така до свого тіла прислухатися, так?
До проявів свого тіла так само.
До проявів.
Тобто, якщо дуже важко, чи можу я зараз там трошки зупинитися, так? А цікаво, що, наприклад, я вже дуже багато разів так перевіряла у людей, коли питаєш, там, скільки тобі треба, щоб покурити. Вони часто знають, скільки їм треба, бо це такий там, 5-2 хвилини перезавантаження, коли я нічого не роблю, мене ніхто не чіпає, я роблю, в принципі, ті ж самі дихальні вправи. Тобто втягнув, затримав.
Да. Але тільки не кисень, а... Да.
Ну, тому що кисень – це, навіщо це робити? Але насправді це дуже дієво, бо наша фізіологія, коли я дихаю, значить зі мною все гаразд. Але коли в стресі, люди часто дихають або поверхнево, або взагалі не дихають.
Так.
Тобто просте глибоке дихання, просто попити водички, просто подивитися, де я зараз, це нормально. І зробити собі якийсь оцей тумблер, якщо він дійсно перегорає, то зробити, а як я розумію, що я там вже не на роботі, наприклад. Або як я розумію, що для мене це зараз важливо. Бо з війною дуже багато речей стали неважливі, а для когось залишилися важливими. І це є конфліктоген. Наприклад, там, щоб все було гарненько, або там, щоб були, там, робота була зроблена гарно. А людина, яка, наприклад, приїхала з там, з окупованої території, для неї це взагалі вже не важливо. Наприклад, або для військових вже взагалі там не важливо, гучно він спілкується чи не гучно. Так? І це все конфліктогені, які, коли я розумію, що це не з ним проблема, просто в мене вже витривалості не вистачає, то ми можемо з цим щось робити, коригувати, але прислухатися все ж таки до свого тіла, бо вигоряння – це тільки внутрішній процес, він не залежить від обставин, скажімо так, бо хтось вигоряє, хтось не вигоряє.
Ну так, звісно, да.
Нам треба себе якось підтримувати. І ця підтримка може бути дуже індивідуальна, тому, напевно, людині важливо знати, а як я взагалі відпочиваю. Да? Хтось йде до друзів, а хтось замикається вдома з книжкою. Але оцей час вдома з книжкою має бути, тому що дуже, особливо з початком війни, а не на часі. Там, не на часі робити те, що я любив там робити раніше. А насправді це дуже важливо робити щось, що було раніше, щось, що є тільки про мене. І про це гарно згадувати.
Не втратити себе.
Не втратити себе і не втратити себе мирного.
Мирного.
Угу.
Навіть при цих обставинах. А дивіться, ви розповіли про деякі такі психологічні моменти, коли, ну, стадія така поверхнева чи початкова.
Угу.
А якщо вже людина, ну, в якому дуже важкому стресі, що треба робити, як ви вважаєте?
Угу. А якщо людина в дуже важкому стресі, вона це вже розуміє, так, то треба звертатися по допомогу насправді. Тому що якщо ми кажемо про депресії, про психотичні стани, то тут людина вже сама не виходить.
Депресія, якщо це особливо клінічна, то це вже зміна біохімії, і говорити там «та не переживай», ну воно не працює, на жаль. Тобто, якщо людина не контролює свій стан, якщо це можуть бути там істерики, якщо це може бути як такий симптом, нічого не радує постійно, тобто немає коливань. Не гарно, не погано, от ніяк. Так? От люди, коли кажуть, що я не відчуваю взагалі нічого, то це вже симптом того, що є щось таке депресивне насправді. І, ну, можливо, треба проконсультуватися або просто подивитися, ну, тому що тут розважатися вже просто воно не буде мати насправді сенсу. І інше питання – це коли ну, те ж саме ПТСР, і як наслідок зміна поведінки, і тут треба розбиратися, так, бо люди змінюються. З війною вони змінюються, такими, як вони раніше були, вони не будуть. А люди, яких тут чекали, вони кажуть, ну як же ж так? Ну ти ж таким був, а ну давай зробись таким, як був. Ні, тобто тут вже про адаптацію і про таку вже глибоку роботу, а як дійсно ми змінюємося і що з цим робити, і як взагалі наново познайомитися.
Ну, тоді, можливо, ви скажете таке резюме. Зверніться до наших телеглядачів.
Угу.
Ну, рекомендація ваша, що треба от зараз нам робити усім?
Зараз нам усім треба піклуватися про себе, щоб мати змогу витримати того, в кого виходить трошки гірше, скажімо так. А це перше. Друге, це все ж таки сформувати певний свій, можливо, світ, де мені зараз є безпечно. Так? Якщо це не виходить, то не ігнорувати і не казати, що я сильна, я справлюся, а все ж таки звертатися або по допомогу, так, або щось робити, да, з цим, не відпускати, бо психічне здоров'я це дуже насправді навіть не важливо, це основа. Без цього ми не зможемо там бути більш ефективними. Да? От зараз дуже багато оце, достігаторства, тренінги успіху, успішний успіх, там все інше.
Так, да.
Якщо людина не відчуває себе в балансі, вона навіть дуже успішно буде незадоволена. Тому але із точки спокою ми можемо зростати, зростати, і це буде дійсно приємно. Можливо, не так швидко, але набагато ефективніше.
Як відчути цю точку спокою?
Я думаю, що тут, можливо, в когось, ну, у людей в досвіді це є, але це, напевно, от є така штука, як принцип достатності. Скільки мені достатньо, щоб мені було комфортно, так? Але це також фізіологічний прояв. Холодно мені чи жарко, хочу я їсти чи не хочу я їсти, достатньо мені зараз чи недостатньо. Бо може бути достатньо для життя там, грошей, спілкування, всього іншого, а у когось більше. А якщо у когось більше, все, мені вже некомфортно, вже щось таке відбувається, так? Скільки саме мені треба. І от, ну, тому, ну, от я працюю в тілесно орієнтованому підході саме через те, що людина може відчути, скільки їй треба, і тоді вона може отримати, скільки їй треба, не вигоряючи, щоб Отримати стільки, скільки є у сусіда, наприклад.
Так.
Угу.
Дякую, пані Еліно, що завітали до нас, що розповіли нам про таку серйозну тему психічне здоров'я. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітала психологиня та психотерапевтка Еліна Карепова. Дякую, що були з нами. Побачимось.